Die Hauptidee ist, äh, zu zeigen,
Ідея була показати картинки регіону, звідки я родом, регіону, який знаходиться в процесі змін. За останні п'ятнадцять років він змінився настільки, що багатьох будівель, які зображені на роботах, просто немає.
Это пыльная окраина Екатеринослава, ее называли самой пыльной окраиной города. Очень трудно представить, что до тысяча восемьсот пятидесятых, шестидесятых годов здесь не было ничего.
Anlagen einen farbfrohen.
У Німеччині подібні ландшафти були років десять тому, так точно. Зараз більшість цехів стоїть, але їх вигляд змінюється.
Мечеть стала таким уникальным элементом, который отмечали во всех путеводителях. Это был островок мусульманской архитектуры среди э, большинства зданий старого Екатеринослава.
Da kommen im Prinzip zwei Gedanken auf.
І у мене виникло одразу дві думки. Якою була ця будівля від початку? Які люди сюди приходили, слухали концерти, дивились виставки? Що наповнювало цю будівлю?
Чи замислювались коли-небудь, що ви і, наприклад, ваші батьки живете у різних містах? Так, ви з Дніпропетровська, але місто швидко змінюється. десять-п'ятнадцять років достатньо, щоб ви не упізнали вулиці, якими ходили у дитинстві, улюблені магазини, кафе, концертні зали, адже усе, що залишається – зміни. Усе, що залишається – зміни. Так назвав свою виставку фотохудожник з Німеччини Маркус Кіль. Він приїхав до нас із містечка Бохум, що у Рурському регіоні, який, як і Дніпропетровськ, відомий промисловістю – вугільною, металургійною, хімічною. Останніми роками регіон переображається до непізнання. Приміщення докорінно змінюють призначення, а деякі просто зникають.
Also zum Beispiel äh, an dem Bild ganz rechts.
Наприклад, на роботі праворуч на цьому місці вже знаходиться торговельний центр. На роботі, що прямо, будівля, яка стала музеєм. У Рурському регіоні багато промислових споруд перетворились на музеї і залишилися як згадки про минулу епоху.
У Дніпропетровську немало місць, які вже не упізнають старожили. Наприклад, площа біля театру опери та балету. Два сторіччя тому це був майдан біля тюремного замку, першої дерев'яної тюрми Катеринослава.
В бытность здесь Александра Пушкина, он был в ссылке в Екатеринославе в тысяча восемьсот двадцатом году. Из этой тюрьмы якобы, э, ну, убежали фактически двое заключенных, братья Засорины. Они э, убежали в кандалах, переплыли Днепр в кандалах и на одном из островов сбили эти кандалы и спаслись таким образом. И вот э, это событие послужило поводом для написания Пушкиным поэмы «Братья-разбойники».
У середині двадцятого століття на цьому місці з'явився перший парк атракціонів. Далі Яковлевський сквер, який згодом розрісся у парк Войцеховича. Старожили Дніпропетровська пам'ятають це місце саме як парк.
В начале семидесятых годов наши власти искали место для оперного театра. Снесли этот парк, и в тысяча девятьсот семьдесят четвёртом году на этом месте возникло новое здание оперного театра. Его архитектуру все признают неудачной, и, конечно, очень жаль, что при строительстве театра были снесены вот массивы растительности.
Одне з найцікавіших рурських перетворень, яке не укрилося від об'єктива Маркуса, це оновлення промислового цеху «Цольферайн». Там виросли музей, ательє для художників, офіси та магазини. Зовнішній вигляд заводу повністю збережений. Уся територія під охороною ЮНЕСКО. Одне з найцікавіших перетворень у Дніпропетровську – мечеть на вулиці Херсонській. Культова будівля змінилась до невпізнання.
Сейчас в архитектуре здания трудно очень узнать бывшую мечеть. Она была построена в тысяча девятьсот одиннадцатом году. Зданию недавно исполнилось сто лет. Финансировали ее строительство очень зажиточные татары, как писала тогда пресса. Но татарами называли тогда и казанских татар, и крымских татар, и азербайджанцев.
Мечеть звели у мавританському стилі. Типова для мусульманської архітектури двоповерхова будівля, кутоподібна форма, великі сходи і двоповерховий мінарет. Уся конструкція висотою із сучасний п'ятиповерховий будинок.
Мечеть стала таким уникальным элементом, который отмечали во всех путеводителях. Это был островок мусульманской архитектуры среди э, большинства зданий старого Екатеринослава.
Через п'ятнадцять років свого існування релігійна споруда змінює своє призначення. Після війни тут розташовується картонажний цех, а з середини двадцятого століття і до сьогодні по вулиці Херсонській, три працює школа Олімпійського резерву.
Із зміною ландшафтів змінюються і люди. Останні цікавлять Маркуса Кіля не менше.
Mir geht es aber auch nicht nur darum, zu zeigen,
Мені важливо показати не стільки те, як змінюється місцевість, як те, що відбувається з людьми. Зі зміною індустріальних областей переоцінюється також і людська праця. У житті цих робіт люди можуть бачити і самих себе та замислюватись над цим.
Для передання процесу трансформації місцевості німецький фотограф використовує спеціальну техніку. Оригіналам фотографій, які складають виставку, в середньому п'ятдесят-шістдесят років. Після обробки Маркуса вони прискорено старіють далі.
also die Sache ist die, dass es halt, äh, dass ich so
Я використовую наступний метод. Наношу світлочутливу емульсію на металеві пластини і на ці підготовлені площини проєціюю зображення з історичних фото. У результаті я не фіксую зображення на фото, і з часом, через місяці і роки, виникають ці потьоки і тіні.
Вообще немецкая школа промышленной фотографии – это одна из очень высоких фотографических школ. Но в данном случае это не совсем фотографический проект, хотя использовались методы фотографии. Это художественный проект, это современное искусство, как я понимаю.
У професійному плані фотографії звичайні. Однак ці історичні німецькі світлини знайшли відгук у дніпропетровської молоді передусім завдяки сюжетам.
Сама даже история, потому что мы живем в этом районе и в приближенном, то есть Кривой Рог, Запорожье, тоже промышленный район, и интересно, что именно исторически все вот э, складывается, так что и в Германии тоже есть такие места, что как бы очень похожи на наши, и что именно фотограф выделил этот весь процесс, э, рабочую вот эту вот обстановку, что как бы ближе к нам.
Новое забытое старое, возвращение к винтажу, к истории, всегда нужно ее помнить и, ну, всегда нужно упоминать это и поднимать, так как это сейчас тенденция в интерьерах, во всем используются э, какие-то ретро-мотивы, то есть, ну, людям это нравится.
Щоб побачити ретро-мотиви в ландшафтах Дніпропетровська, ми запросили Маркуса та його друзів на прогулянку проспектом Петровського, у минулому центрального промислового району міста.
Also ich glaube fünfzig Jahre jetzt nicht, aber äh,
У Німеччині подібні ландшафти були років десять тому так точно. Зараз більшість цехів стоять, але їх вигляд змінюється. Тут шикарне місце, щоб побачити як завод, так і людей, які тут працюють. Гадаю, тісний зв'язок людини з роботою найбільш властивий саме людям робочих професій. Наприклад, у таких сучасних індустріях, як інформаційні технології, менеджмент чи торгівля, ставлення людей до роботи не настільки трепетне.
Одна з епохальних будівель Дніпропетровська – Палац культури імені Ілліча. Культурний острів у промисловому центрі.
Also als ich hier vorne um die Ecke gekommen bin
Щойно я побачив фасад будівлі, одразу таке враження: вау, яка шикарна споруда, і архітектура, і надпис. І у мене виникло одразу дві думки. Якою була ця будівля від початку, які люди сюди приходили, слухали концерти, дивились виставки, що наповнювало цю будівлю.
На пятом этаже заканчивал курсы ДОСААФ водителей. Здесь в свое время, восьмидесятый, восемьдесят пятый год, проводились концерты таких известных групп «Аракс», «Земляне», «Динамик», рок-опера «Юнона и Авось». Последних в девяносто четвёртом или девяносто пятом году приезжала Лайма Вайкуле. Вот, получил огромное удовольствие.
Концертна зала палацу Ілліча до появи оперного театру була головною сценою міста. І вже навіть після вважалось, що саме тут найкраща акустика, адже залу звели за зразком Большого театру у Москві. У палаці Ілліча працювали гуртки з малювання, танців, музична школа, і ще моє покоління дуже добре пам'ятає його життя.
und dass ich mir dann die zweite Gedanke,
І моя друга думка – чим воно може стати сьогодні? Тут величезні приміщення, тож різноманітні варіації перевтілення.
У Німеччині подібні будівлі знаходяться під охороною як архітектурна спадщина. Як правило, їх реставрують і далі вони живуть своїм життям.
Freunde aus Berlin, die gerade da sind, die sagten,
Якщо б цей будинок розташовувався у Берліні, тут одразу ж виник би нічний клуб, можливо, дискотеки, дорогі квартири на верхніх поверхах або ательє для художників.
Сквер Леніна сьогодні одне з найулюбленіших місць для прогулянок городян. Затишний парк розташований прямо у центрі міста. Мало хто знає, що ще два століття тому тут не було геть нічого.
Это пыльная окраина Екатеринослава, ее называли самой пыльной окраиной города. Улицы города оканчивались нынешней улицей Серова, бывшая Садовая улица. Историческое название этого места – Тюремная площадь.
Тюремний замок з'явився у тисяча вісімсот тридцятих роках. Після дерев'яної тюрми це була друга зведена у місті кам'яна.
В тысяча девятьсот четвёртом — пятом годах было выстроено здание коммерческого училища. Это нынешнее здание областного совета по проекту архитектора Дмитрия Скоробогатова. Это было самое крупное по площади образовательное здание города, одно из самых фешенебельных. И, как видим, в общем-то, сегодня оно тоже соответствует этому тезису.
Як час і ритми мегаполіса змінюватимуть Дніпропетровськ, передбачити важко. Однак велику роль у цих змінах відіграє людина. То що ми зараз створимо, що збережемо, що втратимо, та й будемо показувати нашим нащадкам та друзям з-за кордону, адже це наша історія. З вами була Олександра Марченко. Дивіться нас і переконуйтесь, світ ближче, ніж здається.